В цьому відео поговоримо про звільнення власників авто від страхування на час воєнного стану. Правда чи міф? Чи потрібно страхування взагалі на період воєнного стану? Чи можете ви розраховувати на страхові виплати при пошкодженні автомобіля, яке було заподіяно воєнними діями? Чому автоцивілка залишається актуальною навіть під час війни? Давайте розбиратися детальніше. По-перше, це захист ваших фінансів. Потрапивши в ДТП, винуватець без автоцивілки зобов'язаний самостійно відшкодувати всі збитки потерпілим. А це можуть бути значні суми, які можуть суттєво вдарити по вашому бюджету. Маючи діюче страхування, ви перекладаєте цю відповідальність на страховика. Без страховика вам доведеться витрачати час, нерви та кошти на юридичні послуги і судові засідання, які можуть затягнутися надовго. З автоцивілкою всі питання щодо відшкодування збитків вирішуються між страховими компаніями. Також, якщо ви будете потерпіли, можете спокійно розраховувати на справедливу компенсацію. Якщо ви не знаєте, яку страхову компанію обрати, оформіть швидке та надійне страхування на Finance.ua. Посилання на сайт залишаю під відео. За відсутність автоцивілки передбачені штрафи. І хоча на блокпостах поліцейські можуть не перевіряти наявність страхових, це не означає, що вас не зупинять для перевірки в інших місцях поліція. Чи відшкодовують вам збитки заподіяні воєнними діями? На жаль, ні. Автоцивілка ніколи не передбачала відшкодування збитків, завданих війною. Такі умови діяли і раніше, і зараз. Таке відшкодування збитків буде здійснюватись через державні програми та іншими страховими програмами, з якими ви можете ознайомитися на сайті Finance.ua. Автострахування – це дуже важливо, не нехтуйте власною безпекою.